У Путіна заплітається язик. Кремлівський правитель вирішив нібито непомітно переграти ситуацію з «Орешником». Залякування не пройшли. Посипалися з рота диктатора і незрозумілі обмовки. Що ж з ним не так? Невже хвороба загострюється і Путін вже не в змозі її приховати? Нові чудернацькі заяви просто у прямому ефірі обговоримо разом на каналі Сейчас. Перед початком не забувайте підписатися. Здається, Путін вчасно не прийняв таблетку і забувається у власних же заявах. Буквально 2 тижні тому російський диктатор бравурно оголошував, нібито нову ракету середньої дальності, яку РФ називає «Орешник», вже запустили у серійне виробництво. Ось що він розказував 28 листопада.
Серийное производство «Орешника» началось. Но в конечном итоге средства поражения будут выбираться нами в зависимости от характера выбранных для поражения целей.
Нині ж нові виступи, нова риторика. Мовляв, насправді «Орешник» ще тільки хочуть виводити на масовий конвеєр. Далі пропоную порівняти із новою риторикою ці дві заяви за 16 грудня. Слухаємо.
В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов для защиты безопасности России и наших союзников. И это, безусловно, будет сделано.
А ще у мережі звернули увагу на дивні слова Путіна, де він заявив, що Росія не може витрачати більше на війну. Адже з одного боку, нещодавно Федерація розробляла новий бюджет на 2025 рік, а тепер Путін заявляє, що Росія не може нескінченно підвищувати військові витрати.
Министр сказал, 6,3% ВВП мы тратим на военную составляющую, на оборону, повышение и укрепление обороноспособности. Это приличные деньги, это выше, чем мы примерно на 2,5%, чем мы тратили раньше. Но это не самые большие, как ни странно, расходы в мире, даже среди стран, у которых нет никаких вооруженных конфликтов. Но, тем не менее, это большие деньги, и здесь нам нужно очень рационально их использовать, очень рационально.
Це викликало жваве обговорення в російській Z-спільноті. Нещодавно російські відставні генерали, випускники Академії Генштабу РФ, дійшли висновку, що без різкого зростання військових витрат і мобілізації Федерація не зможе швидко домогтися розгрому ЗСУ. Про це зі своїх джерел дізнався російський військовий експерт Валерій Ширяєв. Проте, як він каже, на думку силовиків, російська армія зможе захопити 4 українські області. Власне, такий план на наступний рік собі ставить глава Міноборони РФ Білоусов. Далі цитуватиму. Армія Росії ставить за мету на 2025 рік захоплення всієї території 4 українських областей, про анексію яких Москва оголосила восени 2022 року – Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької. Кінець цитати.
Ну і тут я додам, що ще одну одіозну заяву оголосив Білоусов, мовляв, у найближчі десятиліття готується російський конфлікт із НАТО. Власне, невже це все натяк на реальні проблеми в економіці РФ? Диктатор такого масштабного захоплення і добивався, то чому ж Путін на ці всі мрії не кидає всі гроші із казни? Відповідь дав політтехнолог і публіцист Ростислав Мурзагулов в інтерв'ю для каналу «Сейчас». Каже, що у Путіна серйозна хвороба, він вже не контролює кінцівки, а на відео спеціально маскують його стан. Почуємо.
У меня есть информация ровно стопроцентная, и более того, я вижу это сам невооруженным глазом, я ее уже успел уточнить, что это на самом деле монтаж. А его руки, грубо говоря, все это время тряслись, потому что 2 недели он пропадал не просто так, он себя плохо чувствует, он находится в депрессии, у него обострились его старые болячки, а у него там как бы в наборе, ну, достаточно упомянуть хотя бы онкологию и Паркинсон, да, это, собственно, болезни, от которых люди точно совершенно умирают. Вопрос лишь в том, когда. Если, соответственно, как бы, да, вот чтобы этот тремор не был виден, да, ему просто руки вот так вот стопанули, а то, что сверху, как бы, у него движется, это прямо вот заметно. Поэтому, значит, у него состояние физическое очень плохое, да, соответственно, раз это тремор, значит, речь идет не про онкологию, а про Паркинсона. Раз это речь идет про Паркинсона, там есть очень серьезная штука, кроме тремора, это проблемы с работой головного мозга. То есть сегодня Россией управляет сумасшедший человек. То есть это реально дед, вышедший из ума, дед, который не выпил таблетки. Все эти мемы сегодня превращаются в правду.
І ще один тому доказ – показова і аж надто дивна обмовка про колишнього директора ФСБ, а нині секретаря Радбезу Ніколая Патрушева. Російський правитель під час нагородження радянської композиторки Олександри Пахмутової званням Героя праці назвав її прізвищем свого соратника. Давайте це на власні очі і побачимо.
Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевне Пахмутовой. Я имею в виду, допустим, творчество на Александры Николаевны Пахмутовой, либо наши выдающиеся хоккеисты.
До слова, сайт Кремля блискавично відреагував і там вже підрізали путінську промову, прибравши з неї цю от обмовку. Можливо, це теж має свій символізм. Знаки долі помітив журналіст Олександр Демченко.
Кстати, примечательно, что Пахмутова написала когда-то песню «Лич прощается с Москвой», и эту песню запретили еще во времена Советского Союза. Вот, наверное, я думаю, что Путин тоже в скором времени попрощается с Москвой. Во всяком случае, знаете, когда так путают случайно или не случайно имя, фамилию и отчество, и произносят еще и при этом такую фамилию, как Патрушев, я думаю, что Путин очень сильно боится.
А як думаєте ви, чи була це обмовка по Фрейду? І дійсно, Путіну скоро кінець. Пишіть під відео і ставте свої вподобайки. Далі тільки більше.
Ізраїль завдав авіаударів по сирійському місті Тартус. Саме там до нещодавнього часу базувалися російські солдати. Після падіння режиму Асада сили РФ не поспішають кидати свої головні військові бази. Отже, що ж відбувається на Близькому Сході? Зібрала для вас все у цьому випуску. Підпишіться і до справи. Військово-повітряні сили Ізраїля в ніч на понеділок, 16 грудня, атакували військову базу у сирійському місті Тартус. Військові літаки поцілили по низці об'єктів, включаючи підрозділи протиповітряної оборони і склади ракет класу «Земля-Земля». Під час детонації боєприпасів ресурси і спостереження за землетрусами зафіксували у Тартусі поштовхи магнітудою 3 бали. У сирійському центрі моніторингу за дотриманням прав людини назвали удари найсильнішими в прибережному регіоні Сирії з моменту початку конфлікту у 2012 році. Зауважу, саме там розташована військово-морська база РФ та судноремонтний завод. Крім того, у місті Джебла, розташованому в Латакії, прозвучало безліч вибухів. Також гучно було у провінціях Хама та Хомс. Нагадаю, минулого тижня Цахал завдав близько 480 ударів по стратегічних військових об'єктах у Сирії. Під ударом 250 військових цілей опинилися тоді за кілька днів. ЗМІ писали, що ізраїльські танки помітили всього за 20 кілометрів від столиці Сирії – Дамаску.
واحد صوت واحد جاي، يا الله.
Що стосується російських найманців, за даними Reuters, вони відступають. Проте не поспішають залишати свої головні військові бази в Сирії. Повалення Асада, який разом зі своїм покійним батьком, колишнім президентом Хафезом Асадом уклав тісний союз з Москвою, поставило під сумнів майбутнє російських баз, авіабази Хмеймім в Латакії і військово-морські бази в Тартусі. Супутникові кадри п'ятниці показують, що на базі Хмеймім із відкритими носовими конусами стоять щонайменше два літаки АН-124. Одні з найбільших вантажних літаків у світі, які, вочевидь, готуються до завантаження, нагадало видання. Станом на ранок попереднього дня, 15 грудня, осінт-аналітик із ніком МТ Андерсон на своєму профілі у соцмережі X показав новий супутниковий знімок акваторії бази в Тартусі. І там, попри низьку хмарність, можна розпізнати щонайменше два кораблі ВМФ РФ. Йдеться про фрегат «Адмірал Горшков» Північного флоту та «Адмірал Григорович» Чорноморського флоту.
Водночас сирійські військові та силовики, які контактують з росіянами, розповіли Reuters, що Москва відводить своїх військових від лінії фронту та виводить деяку важку техніку, а також сирійських офіцерів вищого рангу. Тим часом представник угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам, що прийшло до влади, заявив, що за останні дні Росія в координації з новою владою Сирії перекинула із Дамаска на авіабазу Хмеймім не менше 4 сотень російських військовослужбовців. Ми будемо й надалі спостерігати за обстановкою на Близькому Сході. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Сейчас, якщо хочете бачити оновлення. І ставте свою вподобайку цьому відео, якщо воно було вам цікавим.